Ну а далі поговоримо про Херсонський напрямок. Щось дуже цікаве там назріває. Зокрема, ми пам'ятаємо всі ці натяки від Збройних сил України. Ну і, зокрема, ось ще з'являються ось такі від херсонських партизанів, адже вони просять мешканців населених пунктів Правдине, Солдатське, Петрівка, Барвінок, Новокиївка, Шмідове, Крутий Яр, Киселівка, Надежівка, Парашиве, Грозове, Знам'янка, Зорянка, Томина Балка, Червоний Поділ терміново евакуюватися. Зазначається, що саме зараз там готуються якісь активні бої, і жителів просять або евакуюватися, або хоча б підготувати собі укриття, або переїхати на лівий берег Дніпра Херсону. Бо ми розуміємо, що Збройні сили України просуваються, Збройні сили України ведуть активні контрнаступальні дії на Херсонському напрямку, і я дуже впевнена, що скоро ми почуємо те, про що дуже довго мріємо, про що довго говоримо, аналізуємо щодо звільнення Херсонської області. Подавали деякі західні аналітики інформацію про те, коли це має відбутися, що нібито тиждень залишився, але ми віримо лише Генеральному штабу Збройних сил України і дійсно очікуємо на звільнення наших територій. Далі, зокрема, речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що вибух на Кримському мосту, який стався 8 жовтня, значно погіршив стан російських військ на півдні України. Дуже критичний у Збройних сил Російської Федерації стан із спорядженням, з поставками, з логістикою, тому що дійсно підтягування резервів звідти відбувалося. Майже 75% цих постачань проходило саме через Кримський міст. І як би Росія зараз не кричала про те, що подивіться, ми все нібито вже відновили, і можна автівкою проїхати, і потягом теж все буде добре. Водночас вони говорять, що відновлення Кримського мосту буде тривати до 2023 року. Якщо я не помиляюсь, то до весни саме. Про це заявляє Русня. Вони, по-перше, впевнено вірять в те, що до весни 2023 року Крим ще буде їхнім, нібито. А по-друге, кричать про те, що зможуть це відновити і все буде добре. Але те, що Росія втрачає дійсно і особовий склад після цього вибуху, і втрачає техніку, бо не можуть підвозити. І тому зараз дуже погана ситуація для тих солдатів, які залишаються на Херсонщині. Ми бачимо, що Збройні сили України, на щастя, просуваються вперед, вони нищать окупантів, ліквідовують їх особовий склад, ліквідовують їхню техніку, але вони нічого не отримують, росіяни, вони не можуть отримати підкріплення. А багато їх, до речі, командирів втекли разом із Стремоусовим, разом із Сальдо і просто повтікали. Говорячи в Генічеськ, але гадаю, що командування військове потікало ще трохи подалі.
Ну, втопитися в Азовському морі все одно буде їм простіше, ніж в Дніпрі, мені здається, бо там можна більшу глибину знайти. Ну, а якщо серйозно, то ну, вболіваємо за Збройні Сили України, бо я як дивлюся, а час від часу в телеграм-каналах трапляються звернення Стремоусова, і здається, що це абсолютно хворий чувак десь в психлікарні має інтернет, і там йому дали, типу, веди блог. А потім згадую, та ні, його призначили заступником голови адміністрації. Голова адміністрації алкоголік, його заступник просто хворий на голову псих. І думаю, вкотре співчуваю херсонцям і вкотре подумки тримаю кулаки за наші Збройні сили, бо від такого непотребу наші землі точно треба звільняти якомога швидше.